Ірина Косенко "Самотність або остання казка сивого дідуся". А дідусь сивенький у старенькій хаті мріє, щоб злітались ластівки крилаті, сам готує їсти і капусту квасить, і свою самотність спогадами гасить. Багряніє осінь на вечірнім крузі. Вже давно за обрій вибралися друзі, дорогі могилки майорять у квітах, а дідусь сивенький ще радіє літу. Вже зустрів і осінь, дід чекає зиму, гоїть в серці рану, тугу невмолиму. Діти всі далеко, поховав дружину, розділяє кіт лиш тугу самотину. Ще дідусь так хоче, щоб в старенькій хаті поселились знову ластівки крилаті, щоб розквітли весни яблунево цвітно, засміялось сонце лагідно й привітно. І коли я бачу сиву одинокість, думаю, навіщо в світі є жорстокість? Згадує старенький роки молодечі, шлють останню пісню голоси лелечі.